Одного ранку прокинувся хом'ячок, та й думає, зварю собі каш, набридло сухе зерно гризде. Вибрав він стиглий колосок, обтрусив зернята, склав углечик, та й каже, ой, щось я притомився, відпочину трішки. Сидить в холодку куняє. А каші так хочеться. Через силу підвівся, взяв глечика з зернятами, води налив. Ще ж посолити треба, щоб смачніше було, порадив сам собі шгом'ячок. А де ж сіль? Туди, сюди нема солі. Поки шукав, стомився, неабияк. Заснув під гарячим сонцем, спить, аж хропе. Прокинувся геть по обід. Сидить, чухається. Піду до мишки, каже, попрошу солі. Зів кілька зринят на дорогу і потихеньку вирушив до мишачої хатинки. Прийшов, а мишка каші наварила, вечеряти зібралася. Добрий день, привітався хом'ячок. Та вже вечоріє, сміхнулась мишка. Оце хотів тобі щось сказати, та поки йшов, здобувся, почухав потилицю хом'ячок. Нічого, сідай вечері зі мною, запросила мишка. Хом'ячок радо вмостився за стіл та ну, ма, кашу за обидві щоки наминати. Oh. Згадав, рантом скрикнув він. «І я ж поставив кашу варити, то не знайшов солі, от вирішив у тебе попросити. Поставив кашу? перепитала мішка. Та ніби ж кашу. «То ти й вогонь розвів. Може, і розвів. А довго ти до мене йшов? З обіду. «Ой, лишенько, скрикнула мишка і кинулась до дверей. Скільки часу пройшло, це ж, може, все поле вигоріти біжімо швидше. Хом'ячок так перелякався, що мало не перегнав прудку мишку. Прибігли. Фух. Дивляться, зернята в глечику залить водою, а вогню й близько немає. Забув вогонь розпалити, насилу вимовив хом'ячок. Добре, що забув. видихнула Мишка. А тоді як розібрав їх сміх, та так, що Хом'ячок аж по землі качався, не міг зупинитися, та ще від того сміху. Так стомився, що одразу заснув. А мишка знайшла сіль, зварила хом'ячку кашу та й подалася собі додому.